15 годин жаху закінчилися щасливо. Пакистанські рятувальники зняли сімох дітей та одного чоловіка з канатної дороги. Ті застрягли під небезпечним кутом високо над ущелиною. Аварія сталася вранці, а операцію завершували вночі. Як повідомляють, діти їхали до школи й обірвався один із тросів. Кабіна висіла на висоті майже 300 метрів. Водночас один місцевий житель став героєм після того, як допоміг урятувати дітей. Він працює в компанії, що спеціалізується на підйомі транспортних засобів і трупів із річок та ярів. Каже, що тих, хто застряг, спочатку збиралися рятувати на вертольоті, проте, коли звечоріло, від цієї ідеї відмовилися. Потім команда добровольців та рятувальників розпочала наземну операцію.
سهار موږ به 9 بجې راغلي دي چې واقعه شوې.
Інцидент стався близько 7-ї ранку. Ми прибули сюди о 8-9.
بیا هغې نه صبح جهازونه تلل راتلل، هغې موږ ته اجازت نه راکړ.
Гелікоптери прилітали й відлітали, але нам не давали дозволу спробувати врятувати дітей.
بیا چې هغو نه کله پاڅېد ماښام شو، بیا وایي ستاسو مرضي هغه وکړه.
Однак увечері нам сказали, що можна.
یو کس هغو ژغورلو، 7 کسه کور کې.
Вони врятували одну дитину, семеро лишалося там.
بیا هغو وایي ستاسو مرضي هغه وکړه.
Ми почали операцію.
هغې نه بعد بیا موږ خپل اپرېشن موږ.
Як наслідок урятували всіх сімох. Усе гаразд.
У цьому районі, що на півночі Пакистану, майже немає доріг. Жителі переважно переміщаються за допомогою підіймачів.